Дитячий нацвідбір на Євробачення 2024. Я маю це сказати, але це був найкращий нацвідбір, який я взагалі бачив. Це був найкращий нацвідбір, навіть якщо ми говоримо про доросле Євробачення. І це той момент, ви ж всі чекаєте якоїсь від мене критики, да? Я ж сам же ж теж там вишукував якісь скандали, що я думав, щось буде, але ні.
Квітка, квітка, мама лебідка.
Я думаю, ви вже знаєте, що переміг Артем Котенко з піснею «Дім». Я розкажу, як я вболівав, за кого я вболівав. Зараз поговоримо про всі виступи. Всім привіт, мене звати Ваня Рассел, я музичний критик, я член журі головних музичних премій країни. До чого я це підводжу? До того, що мені писали: Ваня, а чого це ти не був членом журі дитячого <laughs> нацвідбору? Ну, послухайте. Ну, знаєте, я вам скажу так, просто Суспільне мене не любить. Але взагалі я задоволений навіть членами журі, вони наскільки гармонійно туди не вписались, боже, вони наскільки гармонійно там виглядали і наскільки мені взагалі сподобались їх коментарі, от типу по факту. От і була і критика, і не було там якоїсь жорсткої критики, тому що це все-таки так, дитячий нацвідбір. То мені от сподобалось все, ну крім там зйомок деяких номерів, це ми зараз обговоримо. Якщо ви були зі мною в моєму телеграм-каналі на обговоренні виступів, то ви бачили, що мені не все сподобалось, але все по порядку, так? Все по порядку. Цього року до ведучих підключили Аню Трінчер. І, типу, мені було взагалі цікаво, як Аня Трінчер себе проявить як ведуча, тому що вона у нас така співачка достатньо відвертого образу, так, вона себе любить, не соромиться показувати там свої форми, в неї дуже сексуальні відеокліпи. І так як Аня Трінчер була причетна до дитячого Євробачення у 2015 році, її запросили, і це дуже круто, це суперзірка України, от її запросили в роль ведучої, і ще й вона заспівала. І, в принципі, Аня Трінчер справилася зі своєю задачею супер, вона класно грала з камери, з глядачами. Ну, Тарабарова взагалі, як музична продюсерка дитячого нацвідбору, проявляє себе максимально круто. Вона наскільки, от знаєте, от наскільки вона, коли стала музичною продюсеркою, вона наскільки почала рятувати взагалі оцю, можна сказати, дитячу культуру, дитячу музику, вона... Це її ніша. Це от відчувається, що людина на своєму місці. Відчувається, що людина це робить щиро. Типу, і воно реально класно виходить. Минулого року «Квітка», так, класні були пісні. Цього року дуже багато класних пісень. Ну, пару мені не сподобалось, але це тільки я говорю про пісні, тому що деякі учасники і батьки учасників сприйняли мої слова дуже близько до серця. Ну, Упустимо цей момент, але це все-таки досвід, і потім вони зрозуміють, що я насправді нічого поганого не говорив. Суспільне дуже постаралось. Вони зробили ці класні щоденники дитячого Євробачення. Це було як реаліті-шоу. За цим було цікаво спостерігати. Вони розкрили кожного учасника по максимуму. Тобто через оці щоденники Євробачення цього року для тебе учасник був як рідний. Типу, і мені справді було там важко казати якусь мою критику в сторону там пісень, виступів і так далі. І зараз буде важко. Тож, взагалі, реально всі суперсильні. Да, хтось хвилювався, комусь погано зняли номер, ми зараз це обговоримо. Але великі всі молодці, правда. Це ну, у нас в дорослому шоу-бізнесі мало таких впевнених, вокальних і професійних артистів, як учасники дитячого нацвідбору. Навіть за це потрібно їм поаплодувати. Всі молодці, правда. Але, ну давайте, якщо ложка дьогтю, то я от просто висловлюсь, так? Ілля Коновченко, пісня Spaceship. Ви знаєте, що мені не подобається ця пісня. Взагалі, це, ну, фанк — це більш нішова музика. Так, фанк популярний в Америці, там, в Європі. І то не можна сказати, що він популярний, він більш популярний, ніж в нас, тому що фанк, він у нас, ну, не сприймається взагалі. Типу, це така цікава музика, яка має грати під певний настрій, скажімо так. І виступ Ільї. Знаєте, от коли ми дивилися оці відео з укриття, з паркінгу, Ілля більш був гармонійний, Ілля був більш стильний, ніж на виступі. То, що на виступі його одягнули в якийсь типа цей космічний костюм, і його зробили, ну, максимально, знаєте, стереотипним хлопчиком з Тіктоку. От він втратив весь свій шарм, от якщо він там в паркінгу був в такому піджачку, да, світлому, ну це було таке більш під фанк, там хоча б оцей його образ, да, відповідав пісні. Тут образ, ну, типу, це просто Тікток. 1, 2, 3, 1, 2, 3, розумієте? От просто зробили з нього стереотипного хлопчика з Тіктоку. Як би я зробив? Я би залишив його оцей образ, який би відповідав фанку, можливо, ще якусь шляпу йому б одягнув. Але якщо там потрібно було би показати космічну тематику, я би, наприклад, якісь там ракурси, наприклад, початок пісні, зробив би, знаєте, з такого крупного плану, типу як скафандр, оця голова, він співає, потім він виходить з цієї голови і далі продовжує просто, ну, джемити, кайфувати. Тому що, я ж кажу, образ його, ну, типу, якось, я розумію, Spaceship, ну, це космічний корабль, космос, але це занадто було стереотипно, як і до відношення до пісні, і на цьому фоні він, ну, трішечки Загубився. Але він дуже круто працює з публікою. Це артист, розумієте? Це артист, і в нього ще все попереду. Анастасія Бєлібова, unbelievable. Я вболівав за Настю в першому цьому етапі. Мені насправді дійсно я вважаю, що на дитячому Євробаченні була б ця пісня дуже гармонічна. Це така, знаєте, маленька Елені Ферейра була би. І я коли дивився її відео з паркінгу, класно рухалась, класно змонтували, все було чудово, просто реально переможниця. Класна, хітова пісня. Далі дивився щоденники. Коли у Насті запитали, як ти бачиш номер? І Настя, реально, от дивіться, Настя показала, що вона бачить його в русі, в танцях. І типу, так, я взагалі бачу її таку з розпущеним волоссям, чуть-чуть з легкою хвилею, і вона рухається. Чому ні? Це вже дівчинка підліток, і вона вже може показувати свої якісь ось ці рухи. А її загнали, я просто в шоці був. От я вам, вибачте, я був в шоці, коли я її побачив виступ, я реально дуже бачив і хотів її побачити виступ. І Настя, вибач, реально, я не знаю, що сталося. Я так розумію, що Настя перехвилювалася, тому що оцей момент, коли вона розуміє, що в неї останній шанс попасти на дитяче Євробачення, вона розуміє, що це велика зараз навантаженість і велика відповідальність, і оце хвилювання дало про себе знати. Вона зажалась, типу, просто ком. І треба розуміти, що це процес, який, ну, він важко контролюється. Тобто тут Настю зараз судити, казати, ах, як ти могла зажатись, там, типу, що ти хвилювалася, не можна. На жаль, це сталося. І Настя отак закрилася в свої рамки. І номер, да, номер Настя взагалі майже не рухалась. Тобто Настя стояла на оцій платформі, чуть-чуть спустилась вниз, потім просто стояла, а підтанцьовка танцювала. Було би класно, якби Анастасія Бєлібова все-таки зробила номер такий, який би вона бачила. Тому що потрібно ще і Настя, треба було ще надавити і настояти на своєму, тому що це ж ти ж розуміла, що це, типу, по факту твій останній шанс на це дитяче Євробачення. Треба було давити на своєму, що ні, я бачу такий номер, я хочу так, типу, зробити, тому що не вийшло так, як ти хотіла, да? Тебе одягнули теж схоже, як минуло. Тобто у Насті в минулому році була така повільна більш пісня, але енергетично вона була сильніша. А тут була супер танцювальна драйвова пісня, і ну, вийшло все навпаки. І, ну, розумієте, так? І зйомка, оця пливуща камера по цьому кругу, не було взагалі динаміки в зйомці. Ну, типу, не було її. Ну, просто, ну, пливе камера. І теж Настю одягнули, зробили з Насті дівчинку з Тіктока. Ну, типа, ну, це знову ж таки. Ну, типу, це все-таки, знаєте, така пісня, ну, це...
Таке латино, я не знаю. Тут мало все бути таке яскраво, більше чогось такого повітряного мало, знаєте, якби це хореографія була, воно мало би все розлітатися. Я ж кажу, розпущене волосся, а їй зробили знову дівчинку з Тіктоку, другий номер. Чуть-чуть просто розслабся. Не думай, як ти виглядаєш в кадрі. Не думай, якщо ти щось не те скажеш. Не думай, якщо ти на сцені вообще. Ото, Настя, надо було, якщо тобі ото сказали стоять на місці і співати, надо було не стоять на місці, надо було піти, щоб всі такі, боже, куди вона пішла? Надо було розносити ту сцену. Ну нічого, нічого вообще страшного, це все досвід. Ти велика молодець, пісня топчик, в мене же вона є. Головне, щоб тобі дали права її виконувати. І все буде, ще раз кажу, все буде топчик-горобчик. Просто, ну, так сталося. Ну, розумієте, нічого страшного. Вероніка Коган. Пісня «Хармоні». Не подобається мені ця пісня. Це гарна, впевнена пісня для альбому виконавця якогось, знаєте, альбомна пісня там якась. Але не конкурсна ця пісня. Але мені сподобалось, як Вероніка Коган, тобто реально проявила себе на виступі. От бачите, як все навпаки, от як виступи вирішують багато чого. І, по-перше, зробили класну постановку. Реально цікаву, незвичну, в таких темних тонах, так? І вона дуже впевнено співала, в неї прям такі, знаєте, опора гарна була. Мене Вероніка Коган дуже порадувала, вразила. Вероніка велика молодець, виступ розкішний. Я думаю, що це той виступ, який не соромно, знаєте, показувати, не соромно його десь знову відтворити в якихось умовах. Це незвична така атмосфера, така дарк, так? І головне, що була ось ця впевненість, оця стабільність на сцені, і це дуже класно. Єдине, я ж кажу, пісня — це не конкурсна. Все. Злата Іванів. Мамине намисто одягну. Супер пісня, супер пісня. І так, давайте поговоримо. Тут, Златочка, ти не сприймай на свій рахунок, але було видно. Було видно, що Світлана Тарабарова... Ну, це, по-перше, це була улюблена пісня Світлани Тарабарової, я впевнений, тому що на ній дуже сильно акцентували увагу в щоденниках Євробачення. Так, і Світлана Тарабарова весь час була у всіх відео біля Злати, типу, це відчувається, що у Тарабарової це була її фаворитка, і Тарабарова хотіла, скоріш за все, щоб іменно намисто поїхало на Євробачення. Це гарна мелодійна пісня. Вона дійсно сподобалась більше всього українцям. Зараз я вам поясню ще одну штуку. Виступ. Виступ був гарний, знову Злата була схожа на українську співачку Лавіка. Виступ був дуже м'який вокально. Єдине, що мені не сподобалось, не сприймайте це знову ж таки на свій особистий рахунок, мені не подобаються беки Тарабарової. Типу, вона співає там «Мама намисто одягну».
Якийсь такий інтервал, який, по-перше, дуже був цей гучний інтервал бек-вокалу Тарабарової, а по-друге, він ну якось дисонував, я не знаю, ну можна, ну мені здається, там на певних моментах треба було б взагалі прибрати бек-вокал, тому що у Злати Іванів наскільки чистий такий голос, що їй бек-вокал то й не надо. Він в мене на другому місці був по рейтингу. Мене смутило, що в нас просто повторюється оця тематика Стефанія мама, мама Тереза, мамине намисто, розумієте? У нас ніби... Ну, от люди, які там будуть дивитися в Європі, це що мене смущало, хоча пісня шикарна, да? Оце, що люди якось будуть, та що ж вони цю маму, маму, маму тянуть, розумієте? Весь час ніби в них більше нічого немає. От розумієте, що мене оце збивало? Але пісня дійсно сподобалась більше всього українцям, то вона більш така рідна пісня. Але не факт, що її сприйняли би прям добре в Європі, тому що, я ж кажу, ми знову ж повторюємося з цією мамою, дуже багато мами. Це я кажу в рамках конкурсу. Пісня реально розкішна. Тарабарова, будь ласка, дай права співати Златі цю пісню. Це реально хіт. Я думаю, що намисто зараз залетить в Тіктоці, це пісня буде звучати скрізь. Я хочу побажати Златі взагалі не засмучуватись, тому що у Злати суперхіт. Суперхіт, з яким вона буде зараз виступати скрізь. І головне, там бери якийсь гонорарчик, вже маєш право, так що все, щоб було топчик-горобчик. Артем Котенко. Я за Артема віддав свій голос. Спочатку в першому ж до прямого ефіру я віддав свій голос за Анастасію Бєлібову. А тут я віддав голос за Артема Котенко. Поясню чому. Тому що і пісня мені подобається, якщо ви дивились огляд. Це пісня такого формату Швеції, це так, світовий хіт. І по звучанню аранжування, якщо ви слухали окремо, якщо ви, ну, типу, ви слухаєте окремо аранжування, можете розділяти навіть, ну, то, що я коли слухаю, я дальтонік, ще раз кажу, я не бачу кольори, але я все чую. Тобто я чую всі інтервали, я чую беки, чую кожні звуки в міксі. Чому в мене є рубрика, була рубрика на каналі Мультитрек, тому що мені хотілося вам показати, скільки всього цікавого є в міксі, того, чого ви не чуєте. І мені, ну, тобто, пісня «Дім», просто це от це універсальна пісня. Тут і українська мова, і англійська мова, звучання, аранжування, це доросла Євробачення, це переможна пісня. Я в минулому огляді сказав, що це переможна пісня. І тут склалось все. От Артем вийшов на сцену і просто розніс все в пух і в пір'я, понімаєте? Він вийшов як готовий виконавець, він вийшов як уже переможець. Тобто після цього відео вийде голос з мікрофону. Я рідко цю рубрику випускаю, коли я відділяю голос з мікрофону, і там не буде... До речі, також у виступі Артема було дуже багато бек-вокалу. Я дивився ще його на нашому радіо, ще коли вони виступали. Там взагалі, там чуть ли не double track звучав. Типу, на оцьому бріджі, там де він співає «Дім, на-на-на-на-на-на-на», там просто отакий double, три І летить. І ти, ну, думаєш, тут навпаки треба вообще лід-вокал, щоб його звучав. Тут має бути, ну, таке максимальне соло акапельне. І слава Богу, прибрали. Там залишили тільки на беках "Дім", типа даблом. Далі він співає. Ну тобто, але все одно було багато беків. У мене після цього відео на каналі вийде голос з мікрофона Артема Котенка, де ми послухаємо його взагалі без беків. Я прибрав все, залишив тільки його голос, який писав в мікрофон. І я вам рекомендую це подивитись, тому що я дуже рідко роблю цю рубрику. Я цю рубрику роблю або коли це дуже погано хтось співає, або це мають почути всі. І це той випадок, коли ви маєте почути його вокал. Про вокальні здібності ми поговоримо в наступному відео, де ми будемо слухати його голос з мікрофона. Про його енергетику на виступ. Я в телеграм-каналі своєму написав, ось де енергетика і зйомка Анастасії Бєлібової в номері Артема Котенка. Реально зробили класний номер. До мурах він співає. Так хочеться про вокал розказати. Ну це в окремому відео. Заслужена перемога. І я віддав, я побачив цей виступ, ну я таки розумію, ну да. Да. Ну да. В Іспанії там просто всі будуть його. Це правда, це дуже сильно. Я б нічого взагалі в цій пісні не міняв. Можливо б випустив просто альтернативну англійську версію повністю цієї пісні, тому що ця пісня наскільки якісна і світова, що хочеться, щоб її люди почули повністю в англомовній версії. Типу, це реально класно. А так, вау. Так, дивіться голос мікрофону після цього. А я вам нагадую, курс по мобільному монтажу. 599 гривень, да, типа. В мене курси по створенню своїх музики, аранжувань, зведення треків. Доєднуйтесь. Вся інформація в мене в інстаграмі, в кружочках, в описі під відео ви вже можете доєднатися навіть до моїх курсів. Обов'язково тільки пишіть свої нікнейми в телеграмі. Ангеліна Глогусь. Розхвилювалася трішечки. Розхвилювалася. Мені там пишуть: "Ваня, скажи, що її пісня схожа на Таяна Ейфорія". Кажу. Я вже в минулих оглядах казав, коли я тільки перший раз слухав її пісню, що це взагалі схоже по гармонії на Не Ангели Хайер, на Бйонсе, оцю пісню 90-х чи 80-х. Так, це дійсно схоже по звучанню. І на Таяну це схоже, і на The Weeknd це схоже. Гарний зробили виступ, такий. Щоб, знаєте, такий футаж наклали би, і воно б виглядало реально як з 80-х. Ну, гарно, гарно одягнули. Трішечки, звичайно, Ангеліна збилась з ритму. Я не знаю, вони в ушних моніторах чи ні там? Я не знаю, чи був у них клік, метроном в ушах, щоб вони чули ритміку, тому що Я думаю, що там просто ще інструментал в Ангеліни такий, що він так інколи не чути оці такти. Але мені здається, що вона просто збилась з ритму через те, що вона, ну, перехвилювалася. Перехвилювалась, також думала, щоб гарно виступити. І ото, коли ти, ви знаєте, багато довго думаєш, і трапляються такі моменти. Але гарне було закінчення, так, закінчення цих номерів. Все попереду, Ангеліна. Ти велика молодець також. Женя Тріплов, дай права дівчинці виступати з цією піснею. А то ці всі скандали з Papa Music, ми все знаємо, як права відбирають, да? Ну, я ж вважаю, що дітям треба подарувати ці пісні. Це все-таки історія. Взагалі, моє враження від нацвідбору. От прекрасно, да, частина була в записі, скоріш за все, записували в четвер. Це той момент, коли, по-перше, я дивився, знаєте, і не хотів там знайти щось, знаєте, таке, о, тут вони оскандалились, а тут вони нас обдурили, а тут десь виключився мікрофон. Я насолоджувався, я вам клянусь, я не знаю, ну, суспільне зросло просто, ну, вау. Ну, є там певні моменти, типу, я до сих пор не знаю, чого Аню Тулєву ще кидають в той green room. Ну, типу, все було нормально, Аня Тулєва стояла на сцені з Тимуром і з Анечкою Трінчер. Аня, іди в green room. Ну, типу, ну що це таке? Ну, що це таке? Уже, якщо Аня Тулєва стоїть на сцені головній, то вона має стояти на сцені головній. Тому що навіть в кінці, коли Артем переміг, Аня Тулєва схватила цю можливість, просто навіть Трінчер перебивала, щоб їй дали це слово в прямому ефірі на цій головній сцені.
Друзі, дякуємо вам.
Я вірю в нашу перемогу.
Дякуємо за цей неймовірний вечір. Вечір сповнений емоцій, сліз, радості. І ми сподіваємося, що вам сподобалось наше шоу і обов'язково вболівайте за Артема Котенка на дитячому Євробаченні в Мадриді.
Ну, все время кидають в green room і все. Ну, я не знаю, як пороблено, як ото рок якийсь в тому грінрумі. Якщо вже її виставити Аню Тулєву на сцену, то вже хай стоїть на сцені. І хай працює разом з усіма. Тож бажаю всім дітям не засмучуватись. Йти далі. Це був прекрасний етап, це був прекрасний час, який ви, перш за все, подарували нам, як глядачам, нам, як слухачам. Світлана Тарабарова просто, ну це наскільки людина на своєму місці, ну наскільки це професійно, наскільки цікаві різнобарвні пісні. Ну, а я нагадую, що ви слухаєте також мої пісні, да? Отут мій плейлист зараз буде, отак включайте, слухайте їх підряд. Пісні іронічно-сатиричні про життя і так далі. Слухайте на Ютубі, на YouTube Music, діліться в Інстаграмі ними, відмічайте мене, знімайте на них тіктоки, вообще-то на секундочку, да? Вот. Слухайте в Spotify, Apple Music, там, де там ще є якісь дізери, я не знаю, і доєднуйтесь до моїх курсів. Ну що, зустрінемось з вами в наступному відео, де будемо слухати голос мікрофона Артема Котенка.